Вітаю, друзі, у світі книжок. Сьогодні буду знімати читацький щоденник, огляд на книгу Марії Матіос. Це наша українська письменниця. Книга називається «НАЦІЯ. Серце навпіл». Я вже прочитала таку невеличку передмову, і тут сказано, що книга видається вже в десяте, а саме від видавництва А-ба-ба-га-ламаги це перше таке видання, дуже гарне оформлення, мені дуже подобається. Книга зроблена ніби під тканину така. І давайте я вам коротко прочитаю, про що тут буде розповідатися в цій книзі. Десь тут має бути анотація, а ось в кінці. Історія йде по спіралі, перемелюючи у своїй машині часу все і всіх. Тому важить не сам час, а людина в подіях часу. Бо людина в усі часи перебуває не так під прицілом зброї, як на полі битви між честю і безчестям, любов'ю і ненавистю, обов'язком і зрадою. Цю аксіому провідна українська письменниця Марія Матіос повторює із книжки в книжку і ще раз закарбовує в нації серце навпіл. У цієї авторки насправді я читала уже дві книги. Обидві брала в бібліотеці. І ось це буде моя така перша книга, яку я придбала. «НАЦІЯ. Серце навпіл». Перша була майже ніколи не навпаки, вона мене дуже сильно вразила, і я вирішила продовжити знайомство з цією авторкою, тому прочитала, мабуть, найвідомішу її книгу «Солодка Даруся». Дуже важка, глибока, емоційна книга про історію українського народу, і я раджу її прочитати кожному українцеві. Ось це буде вже третя книга для мене. Пряме включення під час читання. Хочу ділитися з вами своїми думками. Ось зараз я читаю уривок невеличкий такий російською мовою. Насправді тут немає подібних зносок, і спочатку мені якось видавалося це трохи незвично, так дивно, незручно читати, але чим далі я просуваюся, тим мені здає, ну, переконливіше для мене стає, що це дійсно така ізюмінка авторки, і звучить воно іноді навіть смішно. Коли російські війська в 1914 році вступили в місто Чернівці, окупували це місто, тут у нас є невеличкі такі вставки, звернення полковника Арютінова до населення міста Чернівців. Сегодня солдаты, ну ви бачите, ось я вам тут ввожу. Сегодня солдаты российского отечества вступили на исконно российскую землю Буковины. Ну, навіть смішно воно взагалі виглядає, як українською мовою звучить гарно Буковина, і як це надприродно, навіть непритаманно для російської мови.
Прочитала я вже цю книгу і хочу поділитися із вами своїми враженнями і підбити такі підсумки. Мені дуже сильно сподобалася ця книга. Єдиний момент, що коли я купувала цю книгу, я думала, що це одна цільна історія, а насправді це збірка різних історій. І книга поділяється на три частини. Перша частина найбільш близька, мабуть, найбільш знайома нам, тому що розповідає про події 2022 року, повномасштабне вторгнення на територію України, і це наші часи і ті події, які ми ось ще буквально недавно переживали і переживаємо досі. Це перші такі переживання, страхи, наскільки довго це все затягнеться, що відбувається. Неможливо прийняти цю ситуацію і зрозуміти, що це дійсно війна прийшла на нашу землю. І люди в різних куточках України, від Чернігова до Одеси, а також в інших містах і в Києві і так далі, переживають однаково ці трагічні моменти. Хтось ховається в підвалах, в метро, і от як вони діляться своїми емоціями, розмовляють між собою, спілкуються, і хто як розуміє для себе цю ситуацію. Саме про це написана ця перша частинка, вона найменша за об'ємом і, можливо, для когось видасться трошки тригерною, такою болючою, тому, мабуть, не варто зараз читати, можливо, колись і згодом пройде час. Для мене це було дуже ностальгічно, і я пригадала ті моменти, коли почалася війна, і як ми, наша сім'я це все переживала, що ми робили в цей момент. Тобто це така близька, знайома, болюча тема, і вона показує нам, що насправді на сьогоднішній день нічого не змінилося. І ці події відбувалися і ще 100, і 200 років назад. І історія циклічна, вона повторюється, нічого не змінюється. Росія завжди хотіла загарбати територію України, і не тільки Росія, та інші країни. І таким чином авторка показала ось цей зв'язок і ось цю повторюваність таку. Далі друга частина, вона найоб'ємніша і розповідає нам про події Першої світової, Другої світової війни, і саме про місто Чернівці, 1914, 18-20 роки, і як змінювалася влада, тому що географічно Чернівці знаходяться на території, близькій до Румунії, потім певний час ця територія була під владою Австро-Угорщини, потім почалася Друга світова війна, сюди прийшли німці, а потім знову совєти і російські війська окупували це місто. І от як люди виживали в цьому місті, як вони прилаштовувалися до цих подій і до цих постійних змін, як створювалися підпільні організації, що боролися з ворогом. І наскільки саме місто мультинаціональне, скільки там різних націй, і євреї, і німці, і румуни, і українці, скільки мов люди знали тоді і зараз, тому дуже цікаво було про це прочитати, але це всього лиш уривочок із іншої книги авторки, яка називається «Букова земля». І я бачила цю книгу, хотіла собі теж її придбати, але поки що так побоюсь, тому що вона досить об'ємна і це треба так багато часу. Хоча ось цю книгу я дуже швидко прочитала, і те, як пише авторка, мені подобається. Далі третя частина – це невеличкі такі новели, невеличкі історії, які мають один і той самий напрямок, але все ж таки це різні, абсолютно різні історії, вони відрізняються одна від одної. Вони називаються «Просили тато й мама», потім інша історія у Юр'яна і Довгопол, «Вставайте, мамко», «Прощай мене», «12 службів», «Серце навпіл», «Не плачте за мною ніколи». І хочу сказати, що це той випадок, коли кожна з цих історій мені сподобалася дуже сильно. І я не можу сказати, що якась із них слабша або якась цікавіша, інша ні. Всі чимось схожі, всі про наш український народ, про цю територію Буковини, Галичини, про те, як люди жили в селі, в основному переважно в селі або близько біля міста Чернівці. І, мабуть, найбільше мене вразила це перша історія, яка є найоб'ємнішою, «Просили тато і мама», такий неочікуваний фінал, кульмінація. Я не очікувала такого і дуже мені сильно сподобалося. Так просто на одному подиху прочитала цю історію. Також Юр'яна і Довгопол мене сильно вразили і показали те, що люди з різних сторін війни і протистояння, і навіть серед ворогів і країн, які є для нас ворогами, є теж люди добрі, чуйні, які можуть допомогти, врятувати. Так само, як і серед нас, і серед нашої нації, і наших людей. Є люди, які можуть зрадити, підставити. І це дуже болюче, але це така правда життя. І ще мене дуже сильно вразила остання історія «Не плачте за мною ніколи». Наскільки це трагічна історія, неприємна, настільки вона в якійсь мірі навіть трошки смішна, тому що тут розповідається про те, як бабуся, якій вже майже 90 років, яка пережила на своєму віку багато чого, побачила, готується вмирати, і вона розповідає своїй сусідці чи то односельчанці, щоб все пройшло правильно, щоб дотримувалися всіх традицій, і показує свою труну, яка в неї знаходиться на горищі, розповідає про те, як в свій час вона її обмінювала, тому що комусь вона знадобилася більше, і як вони от з дідом все підготували, все в них є, від різних хустинок там до свічок, все вони наготували. Ось, і вона вже, звісно, їй майже 90 років, вона розповідає про всі ці традиції, забобони. Для мене це було так якось незвично. З однієї сторони, неприємна тема, звісно, поховання і смерть людини, яка закінчує свій життєвий шлях, а з іншого боку, було дуже цікаво, пізнавально, і таких історій і традицій не навчають у школі чи в університеті. Звісно, що ці такі от якісь нюанси, моменти, вони передаються із покоління в покоління. Мені також відомі певні моменти із того, що мені розповідала бабуся або моя мама, і так само ми передаємо своїм дітям та онукам. Ось тому це було дуже пізнавально для мене, дуже цікаво. І якщо ви хочете так трошки привідкрити для себе ось цю теж завісу, я думаю, що вам буде цікаво почитати цю останню історію. Вона не дуже велика, але така пізнавальна. Можливо, хтось і не вірив в всі ці забобони, традиції, і про потойбічний світ, і про те, що відбувається з людиною, яка відходить у той світ, але я думаю, що все-таки це стосується всіх, і багатих, і бідних, і малих, і великих, і всіх, для всіх ця тема є актуальною. Написано це так досить цікаво, і для мене вона видалася такою достатньо сильною, ця остання історія. Я, звісно, раджу вам прочитати цю книгу і взагалі познайомитися із творчістю Марії Матіос. Чомусь мені здається, можливо, мені якось мало попадають на очі подібні книги десь чи відео, якось недооцінюють в нас цю авторку, але, можливо, це моє якесь бачення, можливо, не кожній людині подобається сам стиль написання, про те, що пише авторка, але для мене це просто от прям попадання в точку. Дуже подобається, буду продовжувати далі читати її книги і раджу вам. Знайомтеся, не бійтеся, наскільки це драматично, трагічно і настільки це ж і реалістично, актуально і повсякчас. Дякую всім за перегляд цього відео. Підписуйтеся, ставте вподобайки і зустрінемося зовсім скоро в наступних відео. Хай вам щастить, бережіть себе!